Міністерство культури виявило низку порушень з боку Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Української православної церкви Московського патріархату. І ці порушення можуть бути підставою для розірвання договору оренди про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, що є державною власністю. Про це повідомили у Мінкульті. Напередодні стало відомо, що заповідник на час перевірки закриває ближні печери для відвідувачів. У цей час там почали вивозити речі настоятеля чоловічого монастиря скандального Павла Лебедя. Репортаж Ганни Рибалки.
Києво-Печерський заповідник, Нижня Лавра. Саме тут мешкають монахи чоловічого монастиря Московського патріархату. Зранку біля монаших келій жвавий рух. Одні автівки виїжджають, інші, як ось ця, стоїть тут уже з добру годину. Кілька чоловіків складають у вантажівку запаковані плівкою письмові столи та стільці, а ще закриті коробки. Це речі настоятеля лаври митрополита Павла Лебідя, каже чоловік, який називає себе його водієм.
А кудись переїжджає вже митрополит?
Сам скандальний намісник лаври теж тут. Ось він сідає в чорний «Мерседес», хреститься, побачивши камеру, і їде геть. 10 березня національний заповідник попередив Московський патріархат про виселення. Представники УПЦ МП мають віддати державі майно і територію, яку займали з 2013 року. Міжвідомча комісія з'ясувала, підопічні Павла на власний розсуд добудовували, перебудовували пам'ятки культурної спадщини.
Сумом сприйняла цю звістку, і ми всі благаємо Бога адресу
Але у філії Російської церкви назвали це забаганкою чиновників із Мінкульту. І додали, юридичних підстав для виселення немає.
самого монастиря Києво-Печерського.
Ця вірянка стає на захист керівництва УПЦ МП.
Ну, это церковь, они все божьи. Я считаю, что в церкви не могут говорить неправду.
Но здесь нету коллаборантов. Здесь украинцы.
Напередодні верхівка Московського патріархату ходила на Банкову під офіс президента, вимагали зустрічі з Володимиром Зеленським та пішли ні з чим.
Протримати таких поважних людей просто на вулиці, навіть не дати їм присісти.
Біля келій помічаємо стоси книжок, які збираються вивозити, та монахів із пакунками. А ще за нашою знімальною групою по п'ятах ходить ось ця дівчина і фіксує все, що ми робимо.
Я прихожанка.
Запитуємо тутешніх священників, чи вже спакували валізи. Виїжджати не збираємося, каже архімандрит Макарій, але натякає, Павло Мерседес на вихід таки готується.
Ми у керівництва не питаємося. Якщо переїдуть вони, будь ласка, хай переїжджають. Я думаю, що браття залишаться тут, прихожані підтримують.
А це архімандрит Федір. Він довго розповідав про чернече життя в Лаврі і про українську позицію УПЦ МП. Аж поки...
А Кирила ви підтримуєте?
Кирилла? Так он же ж патриарх православный. Как же ж
Він же ворог наш. Він закликає вбивати наших.
Он не ворог.
Нині в Лаврі комісія перевіряє, чи на місці культурні цінності, які заповідник передавав на зберігання Свято-Успенській лаврі. Йдеться і про музейні експонати, і про мощі святих. Тож на певний період територія ближніх печер може бути закрита. Ганна Рибалка, Орест Пона, 5 канал.
Вартість світла для населення може зрости удвічі. В уряді заговорили про зміну тарифу. Рішення, яке до Великої війни для політиків могло стати політичним самогубством. Тепер такий крок необхідний. Дешевий струм для населення занадто дорого обходиться країні. Торік, аби покрити збитки, держава витратила понад 100 мільярдів гривень. Наскільки подорожчає електроенергія, урядовці мають сказати у квітні. Натомість є інші цифри. Цього року зросте в ціні і водопостачання, утім не так стрімко. Усі цифри рахував Сергій Барбу.
Цифри у платіжках зміняться. Цього не уникнути. В уряді визнали, після опалювального сезону тарифи на комуналку зростуть.
Вразливі верстви населення не можуть постраждати, тому ми будемо це робити надзвичайно збалансовано, надзвичайно виважено.
Тариф на водопостачання збільшиться. Рішення ще остаточно не ухвалили. Але Нацкомісія, що регулює ринок компослуг, уже оприлюднила цифри. Тарифи пропонують підвищити в два етапи. Спочатку з 1 квітня, а потім уже влітку з 1 липня. У середньому по країні вода подорожчає на чверть.
А потрібно зрозуміти, що собівартість послуг водоканалів залежить від кількості абонентів. Мінімальна, яка покриває повністю всі видатки водоканалів, це складає близько 100 тисяч абонентів, які повинні бути в водоканалі. У нас є величезна кількість водоканалів, яких там 20, 30, 40 тисяч. І в цій ситуації вони є збитковими. Вони змушені піднімати тарифи там на 20, 30, на 40%.
Причин для підвищення кілька, говорять в уряді. У ціні додала електроенергія, подорожчало пальне і реагенти. Урядовці порахували, платіжка за воду для української родини в середньому зросте на 60 гривень. Але це не єдина комунальна послуга, за яку доведеться платити більше. З 2017 року країна не змінювала вартість світла для населення. Схоже, в уряді таки наважилися на цей крок.
Ці тарифи діють у нас вже 5 років. Так? Це перше, вони не змінювалися. З чого складається гривня 68? Гривня 68 мінус податок на додану вартість, мінус тариф на розподіл, мінус тариф на передачу. І в гривні 68 до умов сьогоднішнього часу вартість електричної енергії, яку ми з вами сплачуємо як побутові споживачі, складає мінус 15 копійок.
А платять усе одно всі українці, бо величезну грошову діру латають із бюджету.
За минулий рік Енергоатом, Укргідроенерго, Нафтогаз на так званий покладений соціальний обов'язок, тобто на компенсацію з цієї різнички між ринковою вартістю і Вартістю для людей сплатили 107 мільярдів гривень.
Дозволити витрачати такі величезні суми і надалі країна не може. Скільки коштуватиме кіловат світла, уряд обіцяє оприлюднити наприкінці квітня. Орієнтуватися можна хіба що на собівартість струму.
3,50 за кіловат – це без вартості передачі та без вартості розподілу. Так, це собівартість.
Отримати міжнародну допомогу ще й на те, аби стримувати тарифи, Україна не може. Бо ж, наприклад, інші європейські країни ціну струму торік змінили, причому дуже суттєво.
Фактично всі європейські країни підняли от протягом минулого за 2022 рік таке зростання відбулося в 5-7 разів. Я боюся, що вийде, що підняти треба в 2-3 рази. Тут буде вирішувати економіка, тому що можна один сезон пропетляти, але ціна вже надто висока. Тому, на жаль, я думаю, що не уникнути.
І урядовці, і Офіс президента зараз мудрують над цифрами. Серед варіантів підвищити тарифи на світло для населення до ринкових. Водночас повністю монетизувати субсидії, тобто видавати їх грошима на руки. Сергій Барбу, 5 канал.
Низку кадрових рішень проголосували у Верховній Раді. Оксен Лісовий тепер міністр освіти і науки України. Нагадаю, напередодні Верховна Рада відправила у відставку з посади міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Тепер відомство очолив Оксен Лісовий. Він майже 20 років очолює Малу академію наук і з початком повномасштабного вторгнення на фронт пішов на фронт добровольцем. Боронив Україну у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Також Верховна Рада призначила віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайла Федорова, а Олександр Камишин обійняв посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Надвечір стало відомо, хто замінить Камишина на посаді чільника Укрзалізниці. Новим керівником призначили Євгена Лященка. Відповідне розпорядження оприлюднив уряд. Щоб отримати громадянство, треба скласти іспити. Верховна Рада ухвалила закон про обов'язкове тестування на знання мови, історії та основ Конституції для отримання громадянства України. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За відповідне рішення проголосували 281 нардеп. Також у пояснювальній записці зазначено, що іноземці, які вже отримали громадянство України, мають скласти іспити упродовж 2 років. Інакше громадянство анулюють.